Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Олена, і сьогодні у мене звіт по проекту Королева тіней. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. І так, хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, тому що таке часто забувається. А я для вас знімаю різного плану відео. Це і порожні пляшечки, це і мої покупки в різних магазинах. Багато нових проєктів у мене на каналі з'явилося. Це такий недавній проєкт, як Королева тіней, так само моя ранкова кава і ще багато чого цікавого вас буде очікувати на цьому каналі. Будь ласка, підписуйтесь, і ми будемо, звичайно, з вами дружити. Якщо ж ви хочете зі мною ще ближче дружити, тому що на Ютубі не так часто відео виходять, такі стаціонарні, як би цього хотілося, то я вас запрошую в інші мої соцмережі, такі як Facebook та Instagram. Також у мене є канали в Телеграм-каналі, так що всі посилання будуть в описі під цим відео. І я маю надію, що ми з вами, звичайно, будемо дружити і спілкуватися ближче. І так, а сьогодні у нас звіт по проекту Королева тіней. Давайте нагадаємо собі, звичайно ж, правила. Потім ми подивимося з вами, які в мене були результати з попереднього місяця, і виберемо нові палетки. Так, значить, правила в нас гри надзвичайно, на мою думку, прості, але не так завжди легко <laughs> їх виконати, як би цього хотілося. Значить, в даному проекті Королева тіней має бути присутня колода карт. Так, ми сьогодні з вами будемо гадати, ворожити. <laughs> Насправді я жартую. Значить, кожній карті приписуємо палетку. Наприклад, в мене є в колекції тридцять палеток, і кожна палетка відповідає певній карті. Ми собі це все гарно розклали, сфотографували і запам'ятали. Що далі ми вибираємо? А далі ми з цих карт, які призначені для палеток, тобто, які ми обрали, так, маємо вибрати від трьох до п'яти палеток. А в своєму проєкті я вибираю три. Ви собі можете вибрати п'ять палеток, наприклад, на місяць часу. От, я вибираю три палетки. І потім ми вже з цілої колоди карт обираємо, скільки разів ми маємо скористатися а, тим, тою чи іншою палеткою. Наприклад, мені випала така-то палетка, і я на місяць, на протязі місяця часу беру цю палетку і а, користуюся а, нею. Хтось з дівчат обирає, яким рефілом буде користуватись. Я же ж вважаю, що коли я зранку встала, я знаю, що в мене є, власне, такий проект, і мені потрібно а, користуватися а, тінями. А декоративну косметику я люблю, тіні, помади – це моє. А, от, і а, Знаєте, от не хочеться мені, наприклад, використовувати якийсь один відтінок, а хочеться, наприклад, скористатися якимись декількома відтінками. То, наприклад, якщо я взяла палетку до рук, беру я, наприклад, відтінок Юпітер, беру відтінок Комета і беру відтінок Уран. Тобто я вже використала три рефіла тіней, відповідно, я зараховую три рази, я скористалася, власне, даною палеткою. Таким чином, я рахую своє використання у цих палеток в даному проєкті. Отже ж, значить, ми собі вибрали палетки, якими будемо користуватися. Тоді я сказала, ми що беремо цілу колоду карт і кількість використань собі вибираємо. Наприклад, мені випала ця палетка, і я, наприклад, обираю з колоди, наприклад, карту шістірка. Відповідно, мені потрібно <laughs> даною палеткою скористатися шість разів. Від вальта до туза двадцять і скільки там у нас п'ятдесят використань. І коли у нас випадає джокер, а в мене колода така, що тут, власне, присутні джокери, то я собі вибираю, звичайно ж, якусь додаткову палетку з цього проекту. От. І обов'язково робимо щомісяця звіт. А, так що правила я трошечки так <laughs> а, пригадала. І давайте тепер а, будемо дивитися, що ж там по моїх результатах. А по результатах в мене цього разу таки, знаєте, в мене дуже хороша була минулого а, місяця така фея і настрій. Мені випали такі продукти. Перший мені від Faberlic випав спорт і пляж. Я вам його не рекомендую, але в мене ще залишки з тих моїх років, коли я займалася даною косметикою, не менше, менше з тим. Значить, мені потрібно було <laughs> скористатися сорок разів. А, на жаль, цей олівчик продовжує бути в мене в проєкті, але я собі навіть його відміряла і підточила. Так, він точиться. Ось так його зараз тут є. Свочі робити не буду, тому що я вам його не рекомендую, і ви його, якщо навіть і дістанете, то я, <laughs> я не краще цього не робіть. От, я всього ним скористалася, а, значить, два, чотири, шість, сім разів. сім разів я скористалася цим олівчиком, відповідно до сорока разів, щоб скористатися, мені прям треба в день наносити його по два-три рази. Макіяж я роблю один раз в день, тобто тільки зранку. От на вихідних, якщо я кудись виходжу в неділю, то роблю, звичайно, макіяж. От, ну і тому цей олівець в мене продовжує бути у проєкті, я його відкладаю.
Далі, другим, що в мене випало, це в мене палетка від Glambee Top Nude у нуль третьому відтінку. Мені потрібно було скористатися нею два рази, що я з вами і успішно зробила. Пам'ятаєте, я розповідала вам про косметику бренду Glambee, і там, власне, робила макіяж даною палітрою, брала звідти відтінки, відповідно, два рази я нею скористалася. Це було мега легко, тому ця палітра досить цікава, трошки темні відтінки і світлі також осипаються, можуть важко так набиратися світлі такими пластівцями. Ну, ця палетка покидає, власне, цей проект, виберемо на заміну якусь іншу палітру. І третя <laughs> палетка, я вже вам нею тут махала і показувала, це палетка від бренду Eveline Mystic Galaxy, так? Mystic Galaxy. І мені потрібно нею було скористатися три рази, всього-навсього три рази, але тут настільки цікава і різноманітна гама, що я нею користувалася набагато більше. Часом я вже коли навіть тут дещо відмічала, от сьогодні я теж використовувала цю палітру, але я вже не відмічала тут відтінки. От, і мені тут дуже, вона мені дуже подобається. Значить, я ними скористалася два, чотири, шість, вісім, дев'ять разів. От, в мене тут є червоним відміточки, що я собі позначала. І, відповідно, зараз я переобираю дві палетки. Я собі вже ось тут прямо відклала всі ці карти. От всі ці карти — це мої є палітри. Тобто в мене зараз двадцять дев'ять палітр і тут двадцять дев'ять карт. Так, маленька ремарочка. Я в своїх покупках з Єзебри показувала вам оці от палітри, що я купила, але я ще, бачите, як купила, зняла відео з розпаковкою, і я ще ними не користувалася. Направду хочу вам <laughs> зняти відео, і я їх сюди ще не вписувала, ці палітри, тому поки будемо без них, бо я ще не знаю. Є палітра точно дві, якими я буду користуватися, а наступні я не знаю, чи буду ними користуватися, бо там дуже гарні всі відтінки, але в мене є вже подібні, тому, можливо, щось буде на подаруночок. І так, двадцять дев'ять в мене карт, двадцять дев'ять в мене палітр, тими, якими я вже вони в мене розпаковані, і я ними користуюся. Я ретельно все перемішую, і зараз ми будемо обирати дві палітри, якими я буду користуватися. Зараз я швиденько ще раз хочу гарно перемішати карти, щоб вибрати досить якісь таку, знаєте, вже хочеться якоїсь осінньої такої палітри. Прям, нехай тут буде якась гарна осіння палітра. І так, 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 так. Ось така у мене буде палітра.
І друга в мене палітра буде ось така. Я не знаю, а ви вже бачите ці палітри десь, напевно, в себе на екрані. Отже, двійка хрест і король черв. Які ці палітри? Одним словом, двійка хрест. Ви вже бачили, що це в мене за палітра, а це зовсім не палітра, це однушка тіней від ел сі еф в тоні нуль чотири. От, а, дуже гарний відтіночок. А ці однушки приїжджали мені в подаруночок. Подивіться, який гарний насичений осінній колір. Ви то бачите. <laughs> Так, ви зараз, я нею користувалася. А це такі желейки. От, подивіться, який колір. І ось так він виглядає. А він на повіці, <laughs> звичайно, виглядає таким, знаєте, от, розташували ми його. Якщо ми його нанесемо, то ось так він переливається. Ось така тінюшка. Я був період носила такі тіні. От, дуже вони цікаві. Так, добре. Будемо зараз обирати, скільки разів мені потрібно буде ним користуватися. Але спочатку я хочу показати вам, але ви вже бачили, король черви, то це палітра, ви не повірите, палітра осіння від Avon. Це була свого роду, свого часу лімітка. І ем, десь щось вони вже подібне зробили. Тут є дзеркальце, тут є дзеркальце, бачите, я там від, відсвічуюся в тому дзеркальці. От. То насправді дуже гарна палітра осіння. Я хотіла для вас зробити свого роду таке відео осінні палетки. Я це зроблю таке відео, обов'язково покажу вам, бо це зовсім осіння палетка. Ну, подивіться, які тут гарні відтінки. Я не знаю, чи є, можливо, зараз декілька зробимо з вами свочі, от такі, але просто дана палітка вже... Палітка. Бла-бла-бла. Дана палетка вже не продається в компанії, це була лімітка десь під Новий рік, вони то випускали таку серію. От, і м- тут ще йшов такий от пензлик, я ним теж користуюся, між іншим, дуже зручний пензлик. Не знаю, чого часом так всі а, плюються на ці пензлики. От, і тут, тут, тут справді осіння палітра, осіння. Бо є палетки, наприклад, які в моїй колекції, то там деякі відтінки бувають, там, наприклад, золотисті, чи якісь такі, знаєте, а, такі коричнево, а, колір марсала, от, а що, що можна вибрати з тих, чи зелені якісь відтінки, так? А ну, а тут ця палітра повністю є осінньою. Ну, давайте ми з вами зараз, що так, бачите, воно розкладається дуже гарно. Зробимо вам деякі відтінки, такі, на мою думку, досить цікаві. Ось цей, третій, четвертий, п'ятий, ось цей дуже гарний, шостий. Ну от, подивіться, які красиві а, кольори, які а, відтіночки, цей помаранчевий, цей золотистий. У мене десь є відео, як я тестую дану палетку. Там є в мене відео, власне, про цю палетку у мене є відео на каналі. Так, давайте, щоб я зараз свій піджак не замастила тими тінями. Раз, два, три. Ой, пішло, поїхало, щось там набрала я шматочком, і воно мені відпало, так? Ага, це той помаранчевий. От. Подивіться, яка насправді дуже гарна та цікава гамма. Все вони всі гарно розташовуються. Звичайно ж, можна їх, ви ж так не наносите, як я зараз вам показала на свочі. От я їх розташувала, от подивіться, які красиві, власне, відтіночки. Ну що ж, що собі загадала, тепер буду тим користуватися, ну, бо проект є проектом. Ну, поміж то, звичайно, хочеться користуватися якимись іншими настроєвими тінями, наприклад, так? А, значить, цей використовую я. Тепер беру я, можна змішати, якщо ви не маєте іншої колоди. У мене є інша колода карт, така ж. Тільки в мене тут, бачите, балярун <laughs> на цій колоді, а на цій колоді балярина. І ці карти мені подарували на п'ятдесят шість штук. Значить, тут я їх відкладаю, беру, значить, я карти з баляринкою і перемішую їх, тому що мені потрібно знати, скільки разів мені потрібно скористатись ось цією однушкою. Так, тільки в мене тут ще щось... Карти вже ці дуже старі, мені їх подарували, тому що співробітниця на роботі свого часу їй ці карти дарували, от, але вона мені їх віддала, бо знає мою любов до карт. <laughs> Колись був період, що я дуже часто грала карти. Так, не на гроші. <laughs> Ні-ні-ні, не на гроші. Це просто, знаєте, от період, коли ти по молодості вбиваєш свій час, не маєш чим займатися, то от грали просто в карти на якісь бажання чи щось, чи щось таке. Ну, дуже цікаво було, ну, це був такий період. І так, кількість разів, скільки разів мені потрібно скористатися а, тою однушкою. Це в нас що? Двійка черви. Клас. Два рази. Два рази ми користуємося ел сі еф однушкою. Супер. Головне зараз, так, я відкладу, бо я маю записати це два рази. Так, а тепер палетка від Avon Glowing Gold. Навіть назва така цікава. Цікаво, чи тут є переклад, як вона називається? Чи немає? Ні, немає.
Ну, давайте, будемо вже вибирати, не буду я вас томити, <laughs> бо насправді я знаю, що дехто з вас дуже-дуже чекає цього відео. Це в нас дама. А дама в нас означає, якщо валет у нас двадцять, так, то дама у нас тридцять разів. Так, валет двадцять, то дама тридцять разів. тридцять разів мені потрібно скористатися цією палеткою. Ну, це рахуйте на осінь, жовтень, листопад. <laughs> Це точно ця палетка у мене застрягне, я так маю надію. От такі-то були у мене справи, такий у мене звіт. Зараз я собі все гарненько позаписую. Значить, сьогодні у нас третє жовтня, рівно місяць, і я продовжую на місяць, власне, даний проект до третього листопада. Ми з вами виберемо наступні палетки. Пишіть, чи ведете ви такий проект. Взагалі-то, знаєте, такі проекти дають змогу частіше користуватися тінями. Тому що зранку біжиш на роботу і е, часом просто наносиш туш, або просто навіть не хочеться нічого наносити, без макіяжу йти на ту роботу. Але макіяж додає нам впевненості, додає нам якоїсь, знаєте, додаткової, можливо, навіть уваги. Тому що коли зробиш якийсь такий навіть легкий макіяж, то вже він дуже помітний і тобі зроблять, наприклад, комплімент. А це дуже, звичайно, приємно і піднімає настрій. От, і є можливість користуватися, звичайно, тінями, бо так ми би колекціонуємо, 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 і все воно залишається десь там, знаєте, в колекції, вже назбиралась та гора, нема з тим, що робити. А так, я стараюсь більше так нічого з тіней не купувати і, звичайно, це я би ще купила, напевно, не знаю, скільки палеток, якби е, мала де це все складати і е, якби була таким, знаєте, затятим <laughs> колекціонером. Щось я сьогодні дуже багато балакаю, але е, напишіть мені, як ви ставитесь до тіней, чи щодня користуєтесь, чи не користуєтесь. І взагалі, чи ведете ви подібний проект, можливо, ви для себе, можливо, ви не ведете YouTube каналу, а ви для себе щось таке от робите, тому що маєте велику колекцію і для себе колекціонуєте. Буду рада вас бачити в коментарях. Дякую вам всім за увагу. Бережіть себе та своїх рідних. А ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!